Слава Богу, браті і сестри. До нас прийшло запитання від наших тих, хто дивиться нашу сторінку. Розкажіть про сповідь. Багато говорять, мовляв, чому я маю сповідатися перед людиною в облаченні священника, якщо я согрішив чи согрішила перед Богом? Спростуйте або докажіть протилежне. Дуже питання добре, гарне і яке потребує відповіді Святого Письма. Сьогодні дуже багато, треба сказати, що сміються на таїнства. Ми завжди сміємося над тим, що нам допомагає. Знаєте, як лікарство є просте для того, щоб використати його для лікування, але ми його пренебрігаємо ним, а щось складне шукаємо. І в Святому Письмі написано апостола Євангеліста Іоанна Богослова: сказавши все це, дунув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого, кому простите гріхи, тим простяться, на кому залишите, залишаться». Так говорить Святе Письмо. Ми знаємо, що люди приходили хреститися до Іоанна Предтечі, які також ісповідували свої гріхи, покаяння і приймали таїнство хрещення. І в Діянні святих апостолів також записано, що люди приходили до апостолів і відкривали свої діяння, тобто відкривали свої погані справи, вчинки, які вони зробили. Що таке сповідь? Це одно із таїнств, яке є в церкві. В церкві є сім таїнств. Єпископ може зробити всі сім таїнств. Священник звершує тільки шість таїнств. І одно із таїнств є ісповідь, де встановлено самим Господом нашим Ісусом Христом. Коли апостоли запитали, скільки раз прощати тим, хто согрішив, раз, два чи три, і Господь відповідає: до семижди, тобто безконечно. Ми забули про те, що Господь прийшов не для святих, не для праведників, а прийшов для грішників, спасти грішника. І є багато прикладів, коли людина каялася і сповідувалася, після того вона причащалася, вона зовсім ставала іншою людиною. Недавно приїхали люди з малою дитиною, де лікарі порадили їм піти в храм, піти до батюшки.
І коли вони підійшли до батюшка, дитина кричала так, що купол зносила, можна сказати, як кажуть в народі, в церкві, хору не було чути. Але коли приїхали батьки, дідусь, бабусь, вони по очереді сповідувалися, дитина ставала все тихіше і тихіше. І коли останній з родичів посповідався, дитина перестала плакати і кричати. В реанімації у лікарні лежав чоловік більше 7 днів в комі. І батюшка, який прийшов у лікарню до одної людини, до якої покликали, він побачив, що на сусідньому ліжку, в палаті сусідній, через вікно це було видно, що стоять біля молодого чоловіка жінка молода, мама. І він прийшов, помився тою водичкою, промив личечко, помазався тим маслом і сказав рідним: якщо він прийде до себе в будь-який день, дня чи ночі, щоб покликали, щоб він посповідувався. І на диво він вночі прийшов до себе, покликали батюшку, він посповідався, через 2 дні він причастився, брати йому сказали: «Як ти живий? Ми приїхали до тебе на похорон». Таїнство, браті і сестри, сповіді. Колись відкривали свої гріхи привселюдно, відкрито. Зараз стоїть на аналої, це називається аналой, хрест, Євангеліє, і стоїть збоку священник, батюшка, де людина сповідається перед Богом, а батюшка є як свідок тих гріхів, в яких людина каялася. Після покаяння священник, як ви пишете про облачення, облачення — це єпитрахіль, це поручі. Після того, як людина поісповідалася, накладається це на голову і читається розрішительна молитва, де батюшка говорить, що даною мені властю прощаю і розрішаю від всіх твоїх гріхів. Люди сміються, різні є квартали, є різні концерти, які ставлять, осміюють це таїнство, і священники, які сповідають. Но ви знаєте, що це люди роблять, які самі на себе накликають гріх. Я, наприклад, не бачу таких батюшок, таких священників, які ви висміюєте, що вони так говорили. Я більше 30 років в сані і бачу людей різних, які каються. Це дуже відчувається, коли людина кається в своїх гріхах. Без єпитрахілі можна, це буде розмова. А от коли накладаєш єпитрахіль, це буде прощення гріхів, де сказано: «Кому ви простите, тому і я прощу». І батюшка говорить: «Не я прощаю, а даною мені властю». І я бажаю всім, браті і сестри, хто не брав участі в таїнстві ісповіді, Постарайтеся поісповідати. Сьогодні тільки що закінчилося таїнство сповіді. Було дуже багато людей. Саме легше і саме важче сповідати грішників. Саме важче сповідати грішника, який говорить: согрішив, як всі люди. А хто без гріха? Це людина, яка хоче звинувати когось, але не себе. І саме легше сповідати грішника, який дійсно кається. Це велика радість не тільки у батюшки, а на небі про одного каючого, чим за 99 праведників. Таїнство ісповіді встановлено церквою. Називається таїнство, тому що це тайна. Це звершує сам Господь. Сам Господь приймає гріхи, а посередник, чому посередник? Ми знаємо, що Господь вивів єврейський народ, Він міг сам вивести його з єгипетського, але був посередник Мойсей, також над яким часто сміялися. Ми знаємо пророка Ілію, яким також гнали його. Ми знаємо апостолів, які гнали, які багато зробили зцілень, приймали таїнства, але над ними сміялися і них вбивали. Так і сьогодні сміються над священниками, над батюшками, показуючи їх як якихось нечестивих, як, ну, непотрібний, непотреб такий. Але коли нам стає важко, ми дзвонимо, ми приходимо і кажемо: «Батюшка, благословіть, батюшка, допоможіть, батюшка, як ви порадите?» Я бажаю всім нам сьогодні, браті і сестри, взяти участь в таїнстві ісповідь, щоб самому відчути на собі, яка це любов Божа до грішника кающого. Так приходять сектанти, які ходять по домівках, які соблазняють людей і говорять, що це не потрібно робити. Для чого це ви робите? Один раз покаюся, все. Попробуйте один раз помитися і більше не митися. Ви будете грязні чи не грязні? От закрийте кімнату, і нехай там ніхто не живе. Там буде пилюка чи не буде пилюка? Пам'ятайте, що один Бог не має гріха. А це таїнство встановлене Богом і дано нам в радість. Представте, якщо би ісповідь приймав Михаїл, архістратиг, чи хтось один із ангелів, який ми були б люди на землі, я думаю, нікого би не було на землі вже людей, як би вони нас судили строго. І часто і батюшкам, священникам Господь попускає якісь немощі для того, щоб вони нисходили по любові до падаючих людей і допомагали їм встати. І нехай Господь своєю благодаті допоможе нам брати участь в таїнствах, тому що без них неможливо спастися. Всі таїнства встановлені на Святому Письмі, і церква живе таїнством, які сам Господь встановив. Часто люди, які приходять до таїнства ісповідь, самі говорять, що вони дуже боялися.
Що в них пересохло в роті, ноги тряслися. І коли виходять, як часто говорять, кажуть, як груз якийсь скинув непотрібний, як каміння зійшло. Пам'ятайте, коли нам страшно, коли ми готуємося до ісповіді, сам диявол трепеще, він нас не хоче відпустити. Тому що це таїнство, яке не дає власті дияволу над людиною. І коли людина покидає цей земний світ, вона йде з хартією, на якій написано: диявол предоставляє гріхи нерозкаяні, а ангел предоставляє нам Богу про те, що людина каялась, загладила ці гріхи. І як
колись був в Єрусалимі.
І є у нас така картина, яку я привіз звідти і тут вчепив. І тут видно суд Божий, і видно, де йдуть праведники, а тут, де погибель, де вічні муки. Запам'ятайте, що сюди йдуть грішники, і сюди падають грішники. Тільки сюди йдуть грішники, які розкаялися і загладили гріхи добрими своїми справами, ділами, милостиню, а сюди йдуть грішники, які не розкаялися. І Бог дав їм час, але вони його не використали для покаяння, для загладження гріхів. Вся ця земля наповнена того страждань, це місце, куди нас вигнали. І то, що як ми будемо жити, від нас залежить. Це суд Божий. І тут ми бачимо вага, на які ставлять нашу віру, наші добрі справи і наші гріхи. Що переможе? Пам'ятайте, поки ми живі, все можна виправити. Іменно таїнство покаяння. Бажаю всесильної Божої допомоги брати участь і не боятися ніколи назвати гріх і ніколи не скривати. Тому що Бог прощає. Хірург, який робить любу операцію, він завжди залишає шрам. Коли Бог прощає, Він ніколи не залишає нічого. Не сумнівайтеся в тому, що Господь прощає. Беріть участь в таїнстві, яке Господь через них дає благодать, і віру, і силу, і мудрість, і продовжує віка для того, щоб ми загладили і прославили Бога. І пам'ятайте, що які би ми не були праведниками, навіть Марія Єгипетська, яка жила в пустині, преподобні, які жили в пустині, вони ісповідувалися і вони причащалися. Ісповідь – це таїнство підготовки до таїнства причастя, де Господь каже: «Хто буде вкушати тіло моє і пити мою кров, той буде мати життя вічне». Поможи нам всім Бог.